Знаєте, якась така дивна історія. Ви зрадили, а в креслі детектора брехні сидить ваш чоловік. От на вашу думку, про що це свідчить? Про яке його відношення до вас це свідчить?
Чесно. Він хоче бути чесним.
Продовжуємо.
Так.
Правда, що ви розповіли Олені не про всі ваші зради.
Так.
Давайте дізнаємося, що це правда.
Це правда.
Хороша сімейка. Коли ти мене ще зраджував?
Тоді, коли я приїхав в готель, я побачив, що ти мені зраджувала.
Я не зраджував.
Я поїхав на Київ, і тоді случилось, я тобі зрадив.
Після цього ти приїхав, як ні в чому не бувало.
Да.
Це хто?
Хто? Хто, хто? Дівчина була. Ну, це було в кафе, там розлівайка, там пиво, що, ну, так. Оф, як це об'яснити? Просто це случилось, я не знаю, як це відповісти.
Просто.
Не созванювались, не номерами не мінялись, нічого. Це просто секс без обов'язательств. Все. Да, мені це перед тобою я хочу вибачитись, це дуже... Це я собі вже давно, скільки вже з тобою, як тягаром ношу його, не міг цього тобі признатися. Прости, як собі зможеш.
Починаючи тестування, я припустив, що Василь може щось приховувати, і саме тому його реакції такі бурхливі та сильні. Але після цього питання я зрозумів, що насправді його тягар – це страх від того, що він бажає розповісти нам про свою таємницю.
Погано трохи стало.
Через що?
Больно. Хочу вибачитися. Просто не хотілося цього робити. Це було так мерзко. Коли ти любиш одну людину, а спиш з другою, ніякого удовольствия тобі не дає.